Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Сьогодні у нас в гостях Gem Game. Давайте оглянемо цей проект.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Одразу хочу сказати, що проект є максимально а, простим. А, на сьогодні зрозуміло вже все в цілому по проектові. А що він собою представляє, по-перше, давайте обговоримо. Це а, додаток, який формує в собі інші додатки. А така, не знаю, чому пішла трендовість взагалі на такого плану додатки. Я цього не сильно розумію, навіщо мені потрібен додаток, в якому будуть а, публікуватися інші додатки. Ну окей, хай буде. На сьогодні таких е, аналогів, е, як е, Gem Game, більше тридцяти штук, яких знаю, власне, я. А я знаю сто відсотків не всі. І при цьому всьому Gem Game не є чимось е- яскравішим за ті інші проекти, чимось, е- чим би він міг виділятися на сьогодні на фоні інших. Можливо, це зміниться, можливо. Але той же Ton Station, який в цілому є аналогом цього, більш популярний, більш розвиненіший і більш довго живе на ринку на сьогодні. Тому будемо дивитися, що буде з Gem Games, що буде з цими поінтами, на які, за які, ну, які нам дають за фарм, і в що вони будуть конвертуватися. А на цьому все. Всім дякую, па-па. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитанневі конкретне відео.